Так, хлопці, наступний ножик. Теж по мотивам Полхейма. Ножни Kydex стандарт. От. Але з такої от материнської плати зроблений. От. Я вже розказував, що я понабирав цих плат по кольору. Жовтий, отакий синій, зелений, там ще якісь кольори, в общем, не, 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 не спомню зараз зразу. От, і отаких синіх, синіх залив я на два ножа. Один продався на тій неділі, а цей зроблений на замовлення. От. На замовлення, це у нас N шістсот дев'яносто. От. Е, я так розумію, я просто не дуже знаю в цьому. Я далекий від зв'язківців. От, але я так розумію, що сьогодні день зв'язківця. От, і цей ножик планувався подаруватися, я так розумію, побратиму на цей праздник. От. Але, але, знову ж таки, усіх вибачаюсь, в кого не вспів. Зробив би я, звісно, якщо б в п'ятницю ці ніші відправив би, то ножик би вспів. Але ну що я зроблю? Ну нема, нема світла, нема електроенергії, ви розумієте? Ну, не можу я по-другому зараз. Я і так і ночами бува працюю, і ну, то есть, тому що <laughs> коли, коли, коли є світло, тоді і працюю. В общем, такий ножик має власника. От. Е, наступний колір, мабуть, буду заливати жовтий. От, епоксидкою. Ну, виходить, мені дуже подобається, як воно виходить. Тут навіть інтеловський процесор запечатлен. От. Просто кусок материнської плати і зверху ювелірна епоксидка. Все, хлопці, дякую за увагу.